Це дуже добрий символічний знак, що сьогодні очільники великої кількості європейських країн знаходяться тут. Сьогодні є єврокомісари Європейського Союзу, очільниця Єврокомісії, вони так само проводять своє засідання. Тобто це показує чітку підтримку українській державі. Єдине, що от навіть зараз, слухаючи їхні голосні заяви, такі гарні і пафосні, мені би дуже хотілося, щоб за цим всім стояли дуже конкретні речі і дуже конкретні кроки, що ми маємо зробити. На жаль, дуже багато де європейських країнах ще не розуміють всієї небезпеки Московської Федерації. Вони здебільшого є наляканими позицією Сполучених Штатів Америки, які чомусь вирішили з новим президентом домовлятися саме з Путіним. Вони розуміють, європейські країни розуміють загрозу для своєї власної безпеки, якщо Америка, як ще головний учасник НАТО, як щит Європи, перестане захищати Європу як таку. Відповідно, тоді залишається Україна. Україна є єдиною, хто може захистити Європу як таку. І третій момент – це коли ми говоримо, що мають бути використані активи, ми маємо всіляко підтримати Україну, її територіальну цілісність. Знаєте, я погоджуюся з цими всіма заявами. Воно звучить красиво, дипломатично, дуже пафосно і гарні будуть заголовки. Але мені би дуже хотілося, щоб ми змогли зі сторони України у всіх цих європейських країнах і лідерам, і громадянському суспільству цих країн донести дуже конкретні речі – долі людей, які стоять за цими пафосними заявами. Коли ми кажемо про якісь переговори, давайте пам'ятати про сто тисяч загиблих цивільних в Маріуполі, яких вбив Путін. Про які переговори й домовленості з таким вбивцею ми можемо говорити? Коли ми говоримо про якісь там замирення, або всі сторони мають іти на якісь поступки, щоб принести мир, давайте згадаємо про десятки тисяч вкрадених дітей, яких з одного боку катують, а з іншого боку їх ламають як особистості і нам вимагають, щоб вони зреклися своєї української ідентичності всіма навіть фізичними засобами. Коли ми говоримо, що нам треба шукати якісь порозуміння, бо ця війна не може так довго тривати, давайте ми будемо говорити про Оленівку та інші катівні Московської Федерації. І давайте будемо давати можливість цим всім європейським урядовцям бачити очі цих людей. Сьогодні, до речі, от ви згадали, на зустрічі з британськими європарламентарями оце питання дітей було одне з тих, яке було серйозно піднято. Тому що парламентар британський запитався, чому ми взагалі нічого не чуємо на міжній арені, на міжнародній арені про викрадених українських дітей. І мені видається, що це не проблема міжнародної арени, це проблема української держави донести ці питання. З іншого боку, що Україна зараз е, мала би просити від Європи і що Україна могла би на противагу цьому всьому зробити сама. І давайте будемо чесні, і ми розуміємо це все, Європа не має зброї. Такої, принаймні такої кількості, якої могла би дати Америка. Європа не має тої кількості військовослужбовців, яких вона би як миротворців могла би послати до нас на лінію розмежування, щоб вони тримали всю лінію розмежування. Знову ж таки покладалися надії на Америку. Європа не має тої потужності вдарити по Московській Федерації, як це могла би далі робити Америка. Тому, а, Європа має гроші. Куди Європа ці гроші може вкласти? Я думаю, що багато хто, на жаль, не буде підтримувати ідею напряму вливання грошей в Україну, тому що занадто багато всяких скандалів. Але я думаю, що вони би точно вкладалися в озброєння для України, про що сьогодні теж йшлося на зустрічах, у відновлення енергетики, у відновлення інфраструктури і у забезпечення нашої гуманітарної сфери. Тобто оці речі ми якось маємо зробити чіткі механізми, як би вони мали діяти. Я ніколи не забуду, коли мене представники європейських країн питалися, чому Україна відмовилася будувати спільні заводи на території однієї з сусідніх держав. І наш міністр стратегпрому, це в той час був Камишин, так, Камишин, він сказав, що, бачите, ненадійні партнери, на них не можна покладатися. Але сьогодні президент цієї країни, яку Камишин назвав ненадійним партнером, чітко виступає на міжнародній арені за підтримку української держави, української державності і непохитності нашого суверенітету і територіальної цілісності. Це от питання для України. І дуже би не хотілося у цей складний, надскладний день говорити про внутрішні проблеми і кризи, але я сьогодні теж піднімала це питання на зустрічі з парламентарями, тому що е, такий важливий момент. Ми, наше військо бореться за демократичну і правову державу. Наші партнери підтримують демократичну і правову державу. Якщо не буде демократії і права в Україні, не буде нашої підтримки. Ось що ми маємо розуміти.
Ми цьому.